Вітаю вас на каналі Завжди Смачно. І сьогодні ділюся з вами рецептом салату, який має дуже цікаву назву віночок. Спочатку готую соус. Добавте по одній чайній ложці французької гірчиці та звичайної. Добавте меду, сік з половинки лимона та соняшникової олії. Перемішайте все, щоб утворилася однорідна суміш. Та після цього добавте соль і ще перемішайте. Список всіх інгредієнтів ви знайдете в кінці відео або в описі до відео. Тепер підготовлюємо продукти. Поріжте мандаринки. Акуратно дивіться, щоб вони були без кісточок. Заздалегідь відваріть та підсмажте куряче філе. Я його перед тим, як підсмажити, додатково замаринував приправою до курки і порізав такими скибочками. Тепер складаю салат. На тарілку таким кружечком виставляю мікс салатів. Добавляю маслини, сир моцарела. І дивіться, я його нарізав на кубики. Є, що він продається у вигляді кружечків. Тут як вам буде зручніше. Після цього розрізаю пополам та додаю помідори чері. Добавляю курочку та додаю мандаринки. І в самому кінці поливаю соусом. Я щиро всім дякую за перегляд відео. Зичу всім миру та добра і до нових зустрічей!